Хочу цей диван.
А мені що вибрала?
Вибрала?
Хочу цей диван.
А чого його?
Я розказую, а ти платиш.
Ну там дешевше ж є.
Ще раз кажу. По-перше, ідеально інтегрується в наш ремонт. Стильно і просто. По-друге, крокуюча єврокнижка. Не пошкодить нашу нову підлогу. По-третє, корпус з надійного дерева, наповнення П П У і, головне, рівненька поверхня. Щоб твоя спина не боліла, коли накосячиш, знов треба спати на дивані. Піклуюсь про тебе разом з МебельОК.
Дякую тобі ще за один кредит.
<laughs>
Яка ти турботлива.
О, ну слухай, нам повезло ще. В них є розстрочка до п'ятнадцяти місяців.